Спочатку їх називали сепаратистами, їх звинувачували у тому, що вони хочуть повалити державний устрій. Їхні мітинги називали незаконними, а найактивніших учасників таких зібрань навіть хотіли судити. Тепер їх вже ні в чому не звинувачують і обіцяють звільнити від кримінальної відповідальності. В один день Верховна Рада проголосувала одразу за два дуже гучних законопроекти. Законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей, а також за так званий закон про амністію для сепаратистів. Офіційно законопроект має назву про недопущення переслідування та покарання осіб, учасників подій на території Донецької та Луганської областей. В пояснювальній записці до документу зазначається, що від кримінальної відповідальності будуть звільнені люди, що були учасниками збройних формувань, або особи, задіяні в діяльності таких формувань, люди, що брали участь в діяльності самопроголошених органів в Донецькій і Луганській областях, або протидіяли проведенню антитерористичної операції. Однак також зазначається, що відповідальності зможуть уникнути тільки ті, хто не вчиняв тяжких злочинів.
Мова йде в першу чергу вбивства, зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження, злочини, які носять насильницький характер і спрямовані проти органів державної влади, це захоплення заручників, захоплення е, працівників правоохоронних органів, це диверсії, терористичні акти.
Ці люди, за словами Віталія Яреми, від кримінальної відповідальності в жодному разі звільнені не будуть. Кожну окрему справу розглядатимуть прокурори на місцях. Крім цього, так звана амністія торкнеться тільки тих людей, які протягом місяця після вступу закону в силу здадуть зброю, не будуть захоплювати державні будівлі та не заважатимуть роботі органів державної влади. Також від відповідальності не звільняються ті, хто причетний до падіння малазійського Боїнгу. Багато людей, які через дії бойовиків на сході України були змушені покинути свою роботу, свій бізнес та свої домівки в Донецькій та Луганській областях, не в захваті від таких рішень влади, адже вони через війну втратили фактично все. Вимушені переселенці та ті, хто залишився на окупованих територіях. Патріоти України хочуть правосуддя і справедливого покарання для тих, хто перевернув їхнє життя, для тих, хто виступав за відокремлення областей від України, для тих, хто й дотепер допомагає терористам. Саме ці українці, яких зараз називають зрадниками і сепаратистами, вийдуть сухими з води.
Этот закон, в принципе, не касается тех жителей Донбасса, которые, собственно, и пострадали от террористов, которые э, потеряли все, потеряли имущество, потеряли квартиры, потеряли дома. То есть человек вернется, образно говоря, вот я вернусь, например, я увижу, что у меня чего-то нет, например. То есть я не знаю, в каком состоянии мой дом сейчас.
И то есть, к кому мне обращаться, кто, кто ответит за это?
З іншого боку, багато людей з усієї України підтримали прийняття законопроекту. У тому, що винних у вбивствах людей та руйнуванні регіону потрібно суворо покарати, переконані всі. Але одночасно з цим багато прихильників закону впевнені, що мир на схід України потрібно повернути якнайшвидше. Прихильники законопроекту переконані, далеко не всі на сході одразу були сепаратистами та рвалися допомагати бойовикам. Можливо, люди стали жертвами пропаганди, яка полилася на них з усіх носіїв ЗМІ на захоплених бойовиками територіях. Ті, хто підтримують законопроект, стверджують, що хочуть миру, і вони кажуть, якщо для цього потрібно пробачити людей, що, можливо, по незнанню, можливо, ставши жертвами пропаганди або ще з якихось причин підтримували бойовиків, то хай так і буде.
Да, я согласен с тем, что не хочется амнистировать преступников, пусть даже мелких, из Луганской и Донецкой областей. Но с другой стороны, если мы смотрим на ситуацию не сиюминутно, не через месяц, не через два, ситуацию через два, три, четыре года, необходимо пойти на уступки, я понимаю, да, это не всем нравится, особенно это не нравится радикальным политикам, но эти уступки позволят сохранить самое главное, то, что эти регионы Украины со временем все равно будут реинтегрированы. В числе преступников, людей, совершивших преступления, находится абсолютное меньшинство граждан Донбасса. Абсолютное большинство людей, они обмануты русской пропагандой и пропагандой террористов. Поэтому, естественно, какие-то наносные чувства, эмоции у них могут быть под влиянием ситуации в стране. Но когда они увидят, что террористические органы, так называемые, этих республик, никакого добра им не несут ни в бытовом, ни в социальном плане, ни в гуманитарном, все, их идеология строится исключительно на грабеже и на преступлениях, естественно, эти люди отрезвеют. Но мы не должны этих людей сегодня отталкивать и загонять их в жесткие рамки, называя их преступниками. Именно с этой целью Верховная Рада Украины и предложила таким людям пойти на попятную, да, то есть, условно говоря, обнулить всю ситуацию, которая была. Тем более, если люди действительно всего лишь сочувствовали, да, этим террористам, опять же, это явилось следствием того, что они были обмануты русской пропагандой. Поэтому нужно дать этим людям возможность самим, их никто не должен заставлять, они должны сами переосмыслить всю ситуацию и прийти к правильным выводам.